Вітаю вас на майстер-класі по створенню сережок з імітацією шкіри дракона. З вами Tetty Art, а цей майстер-клас створений спеціально для марафону «Зимові вечорниці». В основі цього майстер-класу лежить японська техніка Мокуме-гане. Спеціально для цього майстер-класу я переробила десятки сережок з такою технікою. Буду відвертою з вами, з першого разу в мене не вийшло, і навіть з другого, і з третього, але я вже точно виконала роботу над помилками і тепер готова ділитися з вами своїми знаннями. Отже, давайте розпочинати. Нам знадобиться полімерна глина відповідних кольорів, золота поталь, в мене ось така шматочками, ультрафіолетова смола або топ для гель-лаку, ацетон з ватними дисками, може також знадобитися доц і макетний ніж. Також знадобиться звичайне лезо та гнучке лезо. Для імітації шкіри дракона я використовую різноманітні маленькі катери і також обираю катери для майбутніх сережок. Також знадобиться качалка, суперклей, наждачний папір різних фракцій і пилочка. Також потрібні будуть інструменти для фурнітури і, відповідно, сама фурнітура. Ультрафіолетова лампа, скло, маленькі катери також для імітації шкіри, свердло і також можуть знадобитися блискітки. Тепер більш детально про глину. Біленька глина – це церніт колір Pearl, золотава – це суміш золотої глини та мідної. Сині кольори – це суміш блакитного, чорного та білого Pearl у різних пропорціях. Біленький я поки що відкладаю і розминаю менший золотавий шматочок. Так само розминаю і сині кольори. Також кожен шматочок я прокатую на товщині два з половиною міліметри. Викладати кольори я буду в такому порядку. Перш ніж на золотаву глину накладати синю, я її прикрашу золотою поталлю. Наношу трошечки термоклея на поверхню, щоб поталь добре приклеїлась. Викладаю поталь на поверхню. Зверху крапаю ще одну крапельку термоклея і промазую так, щоб синій також добре прилип. Далі вкладаю кольори по черзі. Дуже важливо для такої роботи використовувати саме контрастні кольори, щоб було видно візерунок. А також уникати застосування напівпрозорої глини разом з щільною, бо тоді її просто не буде видно після запікання. Зрізаю цей сендвіч кольоровий і розминаю пальцями, розтягую так, щоб це утворилося в один пласт.
Після цього прокатую качалкою. Товщина цього пласта має бути чотири-п'ять міліметрів, не дуже тонкий. Тепер найцікавіше – імітую шкіру дракона. Я обрала ось такий квадратний катер на один сантиметр і починаю продавлювати. Продавлюю добре аж до самого низу. Дуже важливо розкатати цей пласт саме на столі, а не на скельці. І далі ви зрозумієте чому. Додала ще трошечки кругленьких. Далі використовую ще менші катери. Я викладаю візерунок так, що від більших секцій по сторонах розходяться менші і далі зменшуються. Тепер беру ще ось такі маленькі катери і маленькими катерами так само продавлюю кружечки по глині. У мене утворюється такий малюнок, вже шкіри видно. Після цього я беру доц і так само по тому ж малюнку ставлю крапочки. Ці ямки я тепер буду закладати біленьку глину Pearl. Роблю ковбаску та нарізаю на однакові шматочки. Кожен шматочок скочую в крапочку. Далі ці крапочки я вкладаю в ці ямки, які утворилися після доцу. Таким чином заповнюю кожний отвір. А далі завершую цей візерунок маленькими кружечками. Можна побачити, що між великих секцій утворилися такі простори. Маленьким доцом я заповнюю ці простори, ставлячи там отвори. Зверху на цей візерунок я вкладаю поталь так, щоб вона заходила у ці отвори і простори. Також зверху присипаю золотою пудрою. Добряче так її втираю, щоб вона потрапила усі-усі складочки.
Після цього я стискаю цей пласт пальцями та розкатую качалкою. Ось так це виглядає зблизу. Всі ці отвори прим'ялися і зам'ялися всередину. А тепер починається магія. Для цього використовую гнучке лезо. Охайно і дуже тоненько починаю зрізати верхні шари цього пласта. Знімаю і ось ці шкірочки, що зрізала, відкладаю поки що поруч. Дивіться, який гарний візерунок виходить. Справжня шкіра дракона. На цьому етапі важливо сказати, чому я казала робити саме на столі цей пласт. Бо якщо робити на скельці, при ось такому зрізанні цих шарів, скельце буде сковзатись по столу і ви будете зрізати зайве. Тому важливо закріпити цей пласт на столі і впевнено зрізати шар за шаром. Я доходжу аж до золотавого низу. Маленькими зрізами підчищаю та відкриваю більше золотавого малюнку зсередини. Тепер повертаюся до того золотавого шматочку, що ми залишали, та розкатую його в пласт на півтора міліметри. Охайно зрізаю ось цей драконячий пласт та переношу його на золотавий зверху. Трохи прокатую качалкою, але так, щоб не зіпсувався малюнок. Зверху додаю ось таких світловідбиваючих блискіток. Це блискітки для манікюру, і вони дуже гарно блищать при штучному освітленні. Просто неймовірно. Ось це можна побачити, я знімала спеціально зі спалахом. Ну а тепер вже з цього пласта я вирізатиму сережки. Обираю найкраще положення та притискаю катер до глини. Притискаю добре, щоб добре-добре вирізалось. І охайно знімаю його. Так само обираю і другу сережку. Забираю катер охайненько, так, щоб не піддівати глину.
В мене ще залишилося місце, тому я обрала ще ось таку пару півкола, це будуть пусети. Знімаю усе зайве. І ось так виглядають сережки. Подивіться, як вони блищать, просто неймовірно. Із залишків глини я змішала ось такий темно-синій колір. Там навіть є трошечки золотих вкраплень. Розкатала його в пласт та вкладаю на скельце. Тепер я робитиму сережки з ось цих шкірочок. Я обираю гарненькі та викладаю їх в такий хаотичний візерунок. Деякі перегортаю, деякі підкладаю, деякі обрізаю. Виходить дуже такий незвичний візерунок. Так, він вже не схожий на шкіру дракона, але не менш цікавий. Також цей пласт я в деяких місцях прикрашу золотою поталлю. Прокатую качалкою та додаю ще блискіток. Для цього хаотичного візерунку я обрала вже трошечки інші катери і знову ж таки притискаю катер і вирізаю сережечку. Тепер для більших сережок я зроблю верхівочки. Забираю залишки оцих шкірочок та розкатую на пастомашинці на товщині приблизно два з половиною міліметри.
Вкладаю зверху золоту поталь та ще розкатую качалкою для того, щоб поталь потріскалась. Ось такими асиметричними квадратиками вирізаю верхівочки. І ось виходить так, що з одного пласта глини вийшло аж п'ять пар сережок. Ці два скельця я ставлю запікатися в розігріту духовку на сто тридцять градусів на тридцять хвилин. Сережки запеклися та вистигли, і наступним кроком я буду їх шліфувати. Спочатку шліфую пилочкою, розмір фракції двісті сорок. Зашліфовую ось так охайненько края, а потім цією ж стороною пилочки шліфую задню сторону сережки. Прибираю блиск від скельця і роблю матово гладеньку поверхню. Так само роблю і з другою заготовкою. Ось ці верхівочки я не шліфую ззаду, подивіться, які вони дуже гарні вийшли. І верхівочки на півкола я також не буду шліфувати, шліфую тільки край. Продовжую шліфувати всі інші сережки по боках та ззаду. Після цього використовую наждачний папір номер чотириста. І шліфую сережки вже чотирьохсотим номером. Після чотирьохсотої наждачки буде номер шістсот, далі вісімсот і полірую тисячою. Протираю сережки від пилу та бруду вологою серветкою.
Тепер, щоб завершити процес шліфування, я використовуватиму ацетон та ватні диски. Але також я використовую вже висохшу вологу серветку, мені так більше подобається. Беру трошки ацетону на серветку та протираю усі сережки. Тепер приклею гвіздочки на верхівки та пусети. Я обираю найкраще положення, як вони будуть стояти, і шкрябаю місце приклеювання пусети до сережки ножем. Після того, як прошкрябала, я їх протерла та ще раз збризнула ацетоном. Даю просохнути. Ось такі пусети я буду клеїти. В ці місця ставлю по крапельці суперклею та швиденько, поки він ще не висох, вставляю туди пусети. Добре притискаю. Поки що відкладаю ці пусети в сторонку і буду займатися основними сережками. Буду робити глянцеве покриття. Для цього я використовую ось такі картоночки та топ для гель-лаку. Великі сережки я покриваю в декілька шарів. Перший шар – це вирівнюючий. Я наношу топ на поверхню і там, де є ямки, ставлю по крапельці так, щоб воно вирівнялося в один пласт. Перший шар в мене тонкий. Так само покриваю і другу пару. Сережки з топом залишаю на деякий час на столі, щоб за цей час з нього вийшли пухирці повітря.
Коли пухирці вже піднялися нагору, то я швиденько проходжуся вогнем по поверхні, щоб вони лопнули. Відправляю сушитися в лампу. За цей час покриваю наступну пару. Теж відправляю сушитися в лампу. Ось такий вигляд має заготовка після першого шару покриття, тому я наношу другий. Наносити другий шар топу або ультрафіолетової смоли треба дуже уважно. Варто промазувати края та не пропускати якихось ділянок. Має бути гладенько по всій поверхні. Охайно по крапельці вирівнюю поверхню, щоб це виглядало наче скло. Доки з величеньких виходять пухирці, я покрию задню поверхню ось цих пусетів. Просто заливаю їх одним шаром так, щоб покрилися пусети разом з сережкою. Відправляю сушитися. Ось так вони виглядають ззаду, коли висохли, і тепер треба буде покрити їх спереду. Для того, щоб зафіксувати пусети, я використовую ось таку кришечку з рисом. Просто вкладаю туди пусет, і він там фіксується. Далі, охайно ледь притримуючи, покриваю поверхню. Одразу ж одним шаром роблю її об'ємною.
Ось так виглядають готові пусети. Другу пару так само покриваю. Для інших сережок я вже обрала відповідну фурнітуру. Робити дірочки в сережках буду свердлом півтора міліметри. Я використовую ось таку підставочку. Пусети на півкола одразу відкладаю, бо вони вже повністю готові. Для верхівок та усіх наступних заготовках відступаю півтора міліметри від краю та роблю дірочку свердлом. Виходить ось така охайна дірочка. Для швидкості я використовую шуруповерт з таким самим свердлом. Далі я використовую інструменти для фурнітури. В мене це тонкогубці та круглогубці. Тонкогубцями притримую з одного краю кільце, а круглогубцями відкриваю його. Ставлю це кільце у верхівочку та нижню частину. Та знову ж таки за допомогою інструментів закриваю кільце. Отримали ось таку пару. Усі наступні сережки я скріплюю так само. Для сережок зі швензами я використовую два кільця, одне більше, друге менше. Більше чіпляю одразу на заготовку, а меншим з'єдную швензу та заготовку. Я це роблю для того, щоб швенза не перекручувалась. Має бути ось так. Швенза має дивитися назад. Продовжую скріплювати сережки з фурнітурою. Для таких сережок також знадобляться заглушки.
Отримали ось такі сережки. Кожна з них унікальна, жодна не схожа одна на одну, неймовірно блищать та виглядають дуже виразно на вушці. Щиро вдячна вам за перегляд цього майстер-класу. Я сподіваюся, вам було цікаво та пізнавально, та я вже дуже чекаю на ваші роботи. Завданням цього майстер-класу буде створити прикрасу в техніці Мокуме-гане з імітацією шкіри дракона. Бажаю вам творчих успіхів! Па-па!